22 липня на жителів Горішніх Плавнів чекає цікава подія. Вона називається «Поетичні діалоги з когорти поетів». І сьогодні учасниця цих діалогів Вероніка Журавель розповість нам, що чекатиме жителів нашого міста 22 липня. Це щось таке цікаве і незвичне для нашого міста насправді. Що таке поетичні діалоги?
Ну, добрий день, шановні радіослухачі. Так, це незвична форма, яка ще не проводилась у нашому місті. Я гадаю, багато із вас знають і Олександра Лук'яненка, і мене. І от цього разу ми так вирішили зробити такі поетичні діалоги з полтавчанами. З полтавчанами, з інститутом, де працює Олександр Лук'яненко. І вони вже проводили, це асоціація «Об'єднані надією», вони дуже багато теж волонтерять, як і ми всі волонтери, волонтери слова, волонтери інформації. І спочатку, я так розумію, там все збирали, ну і ми збирали і за кордоном, і тут. Але більше присвячували, звісно, творчості. Олександр Лук'яненко писав дуже багато, дуже глибокі, дуже, дуже його твори, я вам кажу, це те, що саме торкає за душу, торкає за серце. І ось цього разу ми такі об'єднані надією вирішили зробити такий захід в нашому місті. Цей захід робили вже в Полтаві із Юлією Стиркіною, поетесою, яка брала участь і в нашому літературному конкурсі міжнародному «Місто поезії». Потім робили цей захід в Кременчуці із Іриною Залюбовською. Потім нещодавно так подібний захід був у Карлівці. Можете це подивитися, є відеозапис на Фейсбуці, і ви всі можете подивитися цей запис цього заходу. Ну, а тепер 22 липня, в суботу, початок о 15 годині, цей захід буде в нашій центральній бібліотеці, в культурному центрі Центральної бібліотеки міста. Називається захід «З когорти поетів».
Скажіть, будь ласка, трохи незрозуміло, поетичні діалоги – це між вами, от з Олександром Лук'яненком, так, діалоги, чи це ваші діалоги з глядачем? До речі, я хочу зазначити, що хоч зараз Олександр Лук'яненко не з нами, але його книжки, його роботи от з нами – це те, що ще друкувалося в громадській думці.
Так. Так, добрий день.
Ну, тобто, дійсно, жителі нашого міста знають про його творчість. Так от, з ким ви діалоги будете вести?
Ці діалоги, зокрема, між нами двома, але діалоги стосуються, наприклад, що таке поезія? Питання. Це продукт свідомості чи і так далі. Хто такий поет? Це професія, це, не скажу далі, що далі йде. Чи існує взагалі таке поняття, як місія поета? Тобто все це ми будемо говорити між нами і говорити з публікою, говорити з присутніми на ці теми.
Чому «З когорти поетів»? Така назва цікава.
З когорти поетів Олександр Лук'яненко, мабуть, я так гадаю, я не запитувала про це, він робив цю афішу, і ми обмінювалися, звісно, своєю поезією, яку включаємо в цю програму. І в мене є такий вірш «Хто ти? Я з когорти поетів». Перші слова цієї поезії, і, я думаю, що Олександр взяв з цієї поезії назву цього заходу.
Я думаю, це вам приємно, так?
Так, звісно, приємно. Ну, а ви, шановні радіослухачі, приходьте до нас, і ви почуєте далі. Хто ж там, хто ти з когорти поетів?
Це дійсно такий незвичний захід для нашого міста, і я думаю, всі поціновувачі поезії залюбки туди прийдуть. Тож 22 липня о 15 годині в культурному центрі Центральної міської бібліотеки всіх чекаємо, так, вхід вільний.
Звісно, звісно, звісно.
І на цьому заході ви зможете поспілкуватися з двома поетами – це з Веронікою Журавель і Олександром Лук'яненко.